Всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Макс Льодін, і сьогодні я вже нарешті хочу анонсувати наш курс від команди YouTeam під назвою «Про YouTube». Переглянувши відео до кінця, ви дізнаєтесь: перше, що таке арбітраж трафіку на YouTube; друге, як проходить навчання; і третє, які умови співпраці в команді YouTeam. Почнемо з теорії про арбітраж трафіку на YouTube. Наше завдання в першу чергу підібрати офери та обрати нашу нішу. Потім створити контент, після чого оптимізувати цей відос та просунути в топ видачі. По факту, ця модель нічим не відрізняється від SEO-шки в Google. Тільки в нашому випадку ми просуваємо відео в рамках YouTube, а не сайти в рамках пошукової видачі Google. Розповім трішки більше про нашу команду. Зараз вона складається з 5 людей. Кожного з нас є помічники особисті, які відповідають за всю рутину. А також у нас є ціла база блогерів і людей на аутсорсі, які нам роблять монтаж, які нам роблять озвучку, які пишуть для нас сценарії. І цих людей дуже багато, і в нас є база таких людей, до яких ми часто звертаємося. Також зараз з'явились нейронки, і на нейронках ми також створюємо контент. Це якщо супер коротко про нашу команду. За 2022 рік тільки в рамках Parimatch India ми залучили депозитів більше ніж на 1 мільйон доларів. Скрін буде десь тут, монтажер зараз його додасть. В принципі, якщо вам цікаво дізнатись більше про кейси, ви можете перейти на наш сайт youteam.top, і там вони будуть. Вони будуть не зовсім детальні, тому що детальні кейси вже будуть в розглядах в рамках нашого курсу. Там будуть географії, в яких ми працюємо, там буде відос конкретний, який приносить конкретний результат. Все це відслідковується в нашому трекері. Про все це ми будемо вже говорити на курсі. Працюємо ми в таких вертикалях, як iGaming, e-commerce, МФО, бінарка і зараз ще почали надавати послуги для бізнесу. Поки місць <laughs> зараз, на жаль, немає, тому що багато бізнесів до нас звернулось, а наша послуга заключається в тому, що ми залучаємо клієнтів з оплатою за результат. І тому треба довгий час на інтеграцію, довгий час на розробку контенту, на просування, і ми не можемо взяти 100 проєктів відразу, тому що просто ресурсів команди не вистачає на те, щоб стягнути таку кількість клієнтів. І от ми плавно переходимо до питання, чому ми вирішили створити курс. В першу чергу це рішення було прийнято, тому що нам потрібно розширювати команду. А на ринку я не можу знайти людину, яка розбирається в Ютубі, тим більше в арбітражі трафіку на Ютуб. Це можуть бути або блогери, які вже ведуть свої проекти, так, їм не дуже цікаво, вони не хочуть просто витрачати на це час, тому що вони розвивають суто свій проект. Масштабувати це складно з ними, тому що їм треба це пояснювати, вони можуть в цьому бути незацікавленими і Просто так в холодну їм писати, пропонувати якісь умови співпраці, не завжди воно працює так, як хочеться. Тому ми вирішили створити курс, де будуть люди, які вмотивовані в цьому розібратись, будуть навчатись, а потім ми їх забираємо до себе в команду, і в рамках команди ми вже починаємо рухатись далі. Також я дивлюсь на топові арбітражні команди, і там люди завжди працюють через найм. Вони розширяють свою команду, збільшують її і починають заробляти більше. Ми зі своїми страхами, що людина може прийде, скопіює все, що в нас є, піде запускати буде десь на стороні, ми з ними вже переборолись. Якщо я був до цього готовий з самого початку, то для команди це ще потрібно було пояснювати, бо ми з самого початку, коли тільки все створили, так домовились, що не будемо брати більше людей, а самі спробуємо стягнути все. Потім ми придумали історію з фондом, де люди, які вже працюють з нами давно, будуть заробляти якусь частину профіту з нових людей, які будуть заходити. І також нові люди, якщо досягнуть якогось адекватного результату, зможуть потрапити і розділяти також цей фонд команди. Але це треба вже довго працювати і показувати якісь результати. Додам, що в мене дуже часто виникає велика кількість гіпотез та ідей, що можна ще протестувати в рамках YouTube, яку географію відкрити або яку нішу вертикаль нову. І, на жаль, моїх рук та моєї голови не вистачає на те, щоб самому все це зробити і протестити. І тому якась лишня пара рук і нормальна голова мені в цьому дуже допоможуть. Ми також в рамках курсу зробимо розділ з гіпотезами, де ви можете прийти, взяти її і отримати там свій бонус, якщо ця гіпотеза вийде успішною і ви доведете її до результату. Тому це ще один фактор для того, щоб можна було набирати нових людей в команду. Ми просто фізично не встигаємо протестувати все. 5 людей нам просто не вистачає. Тепер переходимо до формату навчання. Ці уроки будуть в записі, вони будуть в закритому телеграм-каналі, доступ до якого ви отримуєте після оплати. Потім додатково до уроків, таких як і в записі, ми будемо проводити прямі ефіри або офлайн-зустрічі з вами. Також я буду завжди на зв'язку в Телеграмі, якщо якісь питання ви можете задавати мені, я на них постараюсь дати відповідь. В рамках чату або особисто мені. І далі ми вже будемо рухатись. Якщо якесь питання буде повторюватись частіше, то я просто можу записати додатковий відеоурок в рамках навчання в команді YouTeam. Ви зможете його переглянути і питань у вас більше не виникне.
Доступ до офлайн зустрічей у вас буде, якщо ви живете в Києві або в Броварах, в Україні, так. Або якщо ви готові приїхати з іншого міста, щоб просто посидіти, поспілкуватись, то я для вас зможу виділити час для того, щоб ми змогли з вами в якійсь неформальній атмосфері, так, провести цей час продуктивно. Повідповідаю на всі ваші питання, ви зможете більш детально розібратись в тому, що вас цікавить. Звичайно, що навчання такого формату говорить про те, що багато місць не буде. Візьму максимум 5 людей, більше взяти не зможу. По-перше, не вистачить часу, а втрачати в якості просто за рахунок об'єму мені не цікаво. Я не заробляю на продажі курсів, так, мені цікаво заробити на тому, щоб людина навчилась. Навчилась і приносила кошти в нашу команду. І з цих коштів, звичайно, я вже буду заробляти якісь адекватні гроші. В планах також є створення тест-драйву нашого навчання. Можливо, на момент перегляду вами цього відео цей тест-драйв вже готовий. Що буде там? Там буде просто відео базове, де ви зможете зрозуміти взагалі більш детально, що таке арбітраж на Ютубі, де ми обираємо офери, як взагалі з цим працювати, і ви зможете запустити свій проект, але без нашої підтримки і без нашого просування. Який в цьому плюс? Це буде вартувати значно дешевше, і ви також зможете потрапити в команду, якщо у вас будуть якісь результати. Тобто ви зможете написати мені і сказати: Макс, от я переглянув цей ваш тест-драйв, от я запустив свій канал, от такий контент я створив, от такі посилання опублікував, от стільки кліків я отримав, стільки я отримав заробітку, а як мені підвищити, тому що я, наприклад, в мінусі або в нулі. Що я роблю не так? В такому підході, звичайно, я вам відповім, напишу, і, можливо, у вас буде шанс потрапити в команду і користуватись усіма нашими сервісами, які вже в нас готові в рамках команди, безкоштовно, і ми з вами будемо працювати на індивідуальних умовах. Що ми пропонуємо після проходження курсу? Перше – трастові акаунти. Друге – платні інструменти для роботи. Третє – підтримку онлайн на всіх етапах. Четверте – зустрічі офлайн та обговорення всіх ідей. І п'яте – 25% з чистого прибутку та сітку, по якій ви можете рухатись і отримувати відсоток більше. Для кого підійде цей курс? Перше, це для маркетологів, які хочуть прокачати свій скіл в рамках YouTube. Друге, це для арбітражників, які вже наливають з інших джерел, але хочуть масштабуватись в рамках джерел трафіку.
Третє – це для підприємців, в яких є свій продукт, і вони хочуть ще й додати YouTube до свого списку джерел трафіку, наливаючи на свій продукт і паралельно тестуючи арбітраж на інші продукти. Четверте – це для відеографів, які хочуть нормально використовувати свої скіли і працювати вже не з оплатою за свої послуги, а створювати вже свій бізнес і його розвивати. Кому цей курс не підійде? Він точно не підійде людям, які віддають останні кошти за навчання. Не варто думати, що тут в перший місяць роботи ви вже вийдете на якийсь хороший результат і хоча б $300 в місяць будете заробляти. Так, на жаль, не працює. YouTube працює так. Ви створюєте багато відео, публікуєте багато відео, і от коли у вас вже є пул, наприклад, із 100-200 відео, які живі, які на різній географії залиті, під різні теги, вони у вас в топах, то тоді ці відео можуть вас годувати ще рік, два, три часу. Але сьогодні, на сьогодні ви коштів не заробите. Це не таргет, це не контекст. Тут треба час. І якщо ви віддаєте останні кошти і у вас немає ніякої фінансової подушки, або у вас немає якоїсь додаткової роботи, де ви працюєте сьогодні, так, щоб покривати свої там звичайні кости на їжу, на квартиру там, і так далі, то вам цей курс просто не підійде. Ми не хочемо брати таких людей, в яких немає ні часу, ні грошей, і вони от шукають якусь таку кнопку бабло, де можна нічого не робити і заробляти якісь кошти. Тут треба дуже багато працювати, мінімум 3-4 години в день, щоб досягти якогось результату, а краще й 8 годин в день, щоб зрозуміти, як це працює, щоб самому навчитись створювати контент, щоб всі процеси вміти робити самому, а потім, коли ти вже вмієш робити сам, ці процеси делегувати, тому що кожен з нас, хто зараз вже є в команді, з цього починали. Неможливо відразу прийти, відразу взяти собі помічника, відразу віддати контент на аутсорс, відразу, щоб хтось за тебе налаштував кейтару, відразу, щоб постбеки там якось самі налаштувались чи ще щось. Ну, тобто, це так не працює. Звичайно, ми будемо допомагати. Звичайно, перші ітерації ми повністю з вами за ручку пройдемо. Але неможливо віддати відразу все і делегувати це. Ну, тобто, так не працює. Треба пройти всі етапи, щоб самому навчитись, стати професіоналом, а потім вже переходити до делегування. Тому люди, які віддають останні кошти, люди, які не хочуть нічого робити, думають, що це кнопка бабло і тут можна дуже легко заробити кошти. Люди, які хочуть просто пересвідчитись, що цей курс не працює, такі також є, купують для того, щоб сказати, а я це і так знав. Так, ну якщо ти це і так знав, то чому в тебе немає команди, чому ти зараз не робиш якісь результати на Ютубі, так? Такі люди нам теж не цікаві. Якщо ви хочете долучитись до нас в команду, то ви повинні розуміти, що в нас тут всі адекватні відкриті люди, і якщо навіть ви щось знали, то це не факт, що ви це робили. Так? В нас все це вже робить, працює точніше, і це все на реальних кейсах. Все навчання побудоване на реальних кейсах. Ну, в принципі, як завжди. Які перспективи роботи в команді? Ну, друзі, я тут всім, хто мене запитує це питання, так, навожу приклад нашого Саші, який довгий час не міг вийти на результат. Він рік працював для того, щоб почати щось заробляти на арбітражі. Але він паралельно зробив систему просування. Ми разом з ним починали це робити, але він довів це до кінця і зробив для нас окрему систему просування відео в топ-видачі. Він це завів все в команду і, звичайно, що він забирає і свою маржу з просування, конкретно з витратних частин він собі накидає якийсь відсоток для того, щоб за те, що він це придумав і якби завів в команду, він забирає свою комісію. Це адекватно, ми це розуміємо, тому ми готові цю комісію йому віддавати. До чого я це розповідаю? Розповідаю я те до того, що будь-хто з вас, якщо придумає щось нове в команді, то він з цього буде заробляти як з інфраструктури. Що я маю на увазі? Вся команда користується вашим сервісом або утилітою, або вашою ідеєю, яку придумали ви. Всі нею користуються, так, і ви з цього будете заробляти кошти, тому що нам цікаво, щоб робоча модель команди завжди покращувалась, а якщо ви її покращили, то ми, звичайно, готові ділити з вами комісію, так? Якщо ви зуміли, наприклад, діставати трастові акаунти дешевше, ніж ми дістаємо, і можете ще й зробити свою націнку, перепродавати їх нам. Залюбки ми будемо їх у вас купувати. Так, якщо ви зробите систему фарму, така, яка буде задовольняти ваші потреби, а потім ви зможете зробити це і під всю нашу команду. Ми також якби тільки за. Так, у нас зараз також є система фарму, також є система просування, також все це є. Але якщо ви щось в рамках команди зможете створити, то ми будемо тільки підтримувати це. Так, якщо ви відкриєте якесь нове джерело трафіку, якщо ви запустите якийсь свій окремий продукт або проект, який будете продавати, якщо ви знайдете новий підхід, так, не те, чим ми користуємось, ми це все будемо підтримувати і, звичайно, за це все буде якась винагорода. Якщо це щось не дуже складне, так, наприклад, ви відкрили нову вертикаль в рамках нашого підходу з YouTube, то ви отримаєте бонус свій, який вже прописаний в рамках курсу. Якщо ви будете проходити, ви там про це все дізнаєтесь. Якщо ви зробили щось більш глобальне, наприклад, відкрили нове джерело трафіку для нас, то там, звичайно, з усього джерела трафіку ви зможете отримувати свою комісію. І це також дуже круто. Тобто будь-хто, хто буде користуватись вашим джерелом трафіку в рамках нашої команди, буде з його заробітку буде начислятись вам якийсь відсоток. Про це ми індивідуально з кожним будемо говорити. Але ми нікого не ображаємо і самі також не хочемо бути ображеними, тому що ми також дуже багато і часу виділяємо на навчання, і уваги, і коштів також на те, щоб взагалі вся інфраструктура в нас працювала. Тому, друзі, якось так. Перспективи в команді є, ми розвиваємось, ми плануємо робити нові проекти. Один з таких проєктів – це своя CPA-сітка для бізнесу, тому що бізнеси до нас почали заходити. Проблема в більшості бізнесів в тому, що в них немає адекватної системи аналітики або вона не налаштована. Якщо ми зробимо свою CPA-сітку і зможемо інтегрувати ці бізнеси до нас, то ми можемо брати їхні ж офери, так, і просувати їх далі. Тобто заходить бізнес, в нього є YouTube канал. Він каже, я хочу масштабувати свій YouTube канал. Ми беремо його контент, так, монтуємо по-своєму, перезаливаємо на свої канали, просуваємо в топ і продаємо йому заявки. Бізнесу немає ніяких витрат на те, що він нам віддав контент, який він і так вже створив. І не готовий контент, а тільки вихідні файли, з яких ми можемо перемонтувати своє відео. Тобто ми йдемо в цьому напрямку. У нас є глобальні проекти, які ми хочемо робити, які ми хочемо відкривати, і які в нас просто ще не дійшли до своєї реалізації. Щоб створити таку CPA-сітку, нам треба хоча б 50 бізнесів, які будуть з нами працювати по моделі оплати за послугу. Так? У нас поки зараз їх є 20. Я думаю, ми дійдемо до порогу 50 і потім зможемо реально вже створювати щось більш велике, от щось таке, як CPA-сітка. І тому, друзі, проєктів у нас багато, це все обговорюється, і будь-який ваш проєкт ми також будемо підтримувати десь просто з точки зору того, що в нас, можливо, десь в якомусь питанні буде більше знань, а десь в нас просто будуть кошти на те, щоб профінансувати цю історію. Тому, друзі, Ось так. Також в наших планах є створення своєї студії, тобто, щоб кожен з вас, з людей, які працюють в нас в команді, могли користуватись нормальною апаратурою, щоб у вас була можливість записувати на нормальну камеру, на нормальний мікрофон, з нормальним ПК, з нормальним екраном, щоб ви це все могли прийти, сісти і зробити контент під ключ прямо в нашій студії. І це дуже класна інвестиція, я вважаю, тому що поки зараз такої студії ще немає, так, контент ми замовляємо, це буде актуально для тих, хто буде розвивати свої проекти. Якщо у вас буде якийсь бізнес, який ви хочете розвивати, то ви зможете користуватись нашою студією безкоштовно, щоб там знімати відеоогляди на свій продукт, або якщо у вас інфобіз, то ви можете там записувати якісь уроки, так, це все буде безкоштовно, але з діленням профіту. Про це також, про умови роботи в команді зі своїм продуктом вже все є в рамках курсу, і ви також про це можете дізнатись інформацію вже в курсі. Якщо підсумувати все, про що я наговорив в цьому відео, так, то ключова думка така. Мені хочеться створити нормальне ком'юніті адекватних людей зі своїми цілями, які їх досягають. Якщо нас буде більше, то нам буде простіше. Ось так. Тому, друзі, якщо ви все-таки готові пройти наше навчання і працювати з нами в команді, то під цим відео або на сайті, або якщо ви будете дивитись на Ютубі, буде посилання, де ви вже зможете ознайомитись з тарифами і в бій. Дякую за перегляд і до зустрічі!